Вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи і світу. Отже, які зміни чекають на українців в Німеччині? Українцям в Німеччині доведеться звітувати перед податковою. Друзі, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Друзі, спочатку хочу висловити співчуття всім загиблим після вчорашнього е, жахливого обстрілу Росією території України, таких міст як Київ, Дніпро, Кривий Ріг. Нагадаю, що в дитячій лікарні Охматдиті щороку лікували понад двадцять тисяч дітей з усієї України. Тепер цей новий корпус клініки, який відкритий був ще у дві тисячі двадцятому році, стоїть без вікон, а відділення токсикології перетворилось на груду уламків. Як висновки, друзі, така ракетна атака Росії по Україні восьмого липня є тільки свідченням того, як Росія в лапках прагне миру. Отже, друзі, Німеччина, податки в Німеччині для українців, хто повинен сплачувати. Нагадаю, що згідно з німецьким законодавством, кожен, хто має прописку або постійне місце проживання в Німеччині, зобов'язаний сплачувати прибутковий податок. Це стосується також біженців. Всі біженці та шукачі притулку, як і громадяни Німеччини, отримують індивідуальний податковий номер. В Німеччині триває обговорення зараз ситуації з українськими біженцями. Загалом їх кількість, нагадаю, становить мільйон сто шістдесят дев'ять тисяч осіб, що складає більше однієї шостої всіх біженців з України у світі. За даними одного з німецьких видань, незважаючи на кількість українців в Німеччині, тільки двадцять шість і п'ять відсотків з них мають роботу, включаючи неповний робочий день або minijob. Ця ситуація хвилює, звичайно, німецьке суспільство. Розпочалося обговорення можливості навіть депортації безробітних українських біженців. Хоча, нагадаю, Міністерство закордонних справ Еф ер ен відкинуло такі плани. Отже, українці в Німеччині сплачують прибутковий податок, як і всі інші. Термін, нагадаю, подання податкової декларації за дві тисячі двадцять третій рік закінчується другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. За несвоєчасне подання передбачені штрафи нуль цілих двадцять п'ять відсотків від суми податку, і також максимальна сума штрафу може складати двадцять п'ять тисяч євро. Податкова декларація не потрібна, якщо ваш річний дохід не перевищує дванадцять тисяч сто сімдесят чотири євро для одиноких осіб або двадцять три тисячі сто вісімнадцять євро для подружніх пар. Також у Еф ер ен узгодили зміну умов для виплат соцдопомоги безробітним. Нагадаю, що в Німеччині в майбутньому одержувачі соціальної допомоги Bürgergeld повинні будуть погоджуватись на роботу з щоденними витратами навіть до трьох годин на поїздки на роботу та назад. Такі зміни передбачені планом заходів, узгоджених правлячою коаліцією зараз під час переговорів щодо ініціативи економічного зростання. Згідно з цими планами, час в дорозі на роботу і назад може становити навіть три години, при щоденній тривалості робочого дня понад шість годин. При меншій тривалості робочого дня час у дорозі може становити до двох з половиною годин. Крім того, центри зайнятості можуть шукати роботу в радіусі п'ятдесят кілометрів від місця проживання для одержувачів допомоги. Також за статистичними даними, з середини дві тисячі двадцять третього року допомогу Bürgergeld в Німеччині отримали п'ять і п'ять мільйона людей, з них два і шість мільйона – це іноземці, які мешкають в Німеччині. Тож нагадаю, що коаліційні соціал-демократи в Німеччині, зелені та ліберали домовились про скасування стягнення податків та зборів з оплати понаднормових годин роботи. Існують також плани щодо спрощення укладання строкових контрактів у пенсійному віці. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!